добрий, з цієї сторони Наталя, Вітаю сердечно всіх на моєму каналі на канальній Мактіночку, кохання віся мами, велика пенсія банкіра, парадісу, фортуна, 7, великі грані, I love you, big cash, без драпочки за пінклоти, хто обоцова схожа і горих з каси. І це? Варто 80 злотих, То Полетіме. Шукаємо цього кліку. I wygrywających liczb. Mamy 37, 46, 46 i 22, mamy wygrano 46, mamy drugi wygrano 37, mamy plik 57, 11,

1 злотий чи до 20 злотих, кохання. Гори каси давно. Ну, no. ну і п'яньки. Діді контрольні, Я вже запам'яла, діді контроль Поменці? F Ф. Добре. Мама, 20 злотих. Супер. Teraz owocowa ekskluzja z numerką 49, albozowe, no to szukamy. Tak by widać było, zaraz zobaczymy gdzieś. Dobra, pomarańczę i winogronko szukamy. Mamy pomarańczę, winogrono i pomarańczkę виноградно і помаранча. Ну Млой томати. Добре. Вишенька і ананас. Маємо вишні. Тут є і вишні, ще все зналезлом. А де ананас? Ти аж на доле. Є те нанасик. Тут ще маємо вишенки. Колені. Трускавка яблуко. Мама тут яблушко. Ту мама ябушко. Трускавка яблуко. Трускавка. трускавка і яблуко. Добре, колені два, кокос і мелони. Мами мелоне. мелоне. Добре. Melony i kokos. Mnie zadzwonili. Melony i kokos. Już nie, wie, nie rozumiem, co ja mają drapać tutaj. Mamy kokos. I tu mamy melony. I to niby wszystko. Dobra. Figa i awokado. Mamy awokado. Tu jest figa. Tu awokado i figa. Awokado. Awokado. Figa. Czy będę figłat z makem? Czy będę we grona? Dobre. Bruskwinie i borówka. Mamy bruskwinę. Mamy borówkę, bruskwinkę, bruskwinkę i bruskwinkę. Tu jeszcze melone. No dobrze, dwa ostatnich symfole. Co my mamy? Banan pojedynki. Teraz drapimy. Mam. Dobra. I ostatnie. To jest arbus, Jaki nam nic nie daje, kochani. Nic. No. Dobra. Kontrolnie. Na no, dole. Różnie. No to nic. Dobra. Teraz mamy Fortuna 7 z numerką Szukamy. Jest 7. Szukamy portfela i Mamy awokado. Korona. Gwiazda. Бальзам, діамант, перла, карта, кава, цитренка, о, керес я так виграла в, виграю в то, цю здравку, 470 злот, петренка, нарти, квєт. Тарас, трудно це зіграти, зубачте, мама в портфелі 10 злот. Пальма, подкова, вишні, арбуз, ананас. I pleca. Dobrze, 10 złotych mamy. No do plusika. Delicimy jeszcze 10 zł. No i fajnie. Teraz co my mamy? A zrobimy, kochani, Paradiso. Z numerką 18. Zrobimy co Paradiso. I mamy co? Co my mamy? Tu jest termometer i kompas. Thermometer i kompas. I mamy termometer i mamy kompas. Termometer, kompas, kompas. Dobra, kolejnie dwa kotyca i kościół. Nie widzę, tu mamy kotecę, aż dwa razy. Dobro, tu imamo kostium. Tu mamy Dobre. Fala i, mamy i tu imamo koteca. Dobro, hvala i srduško. Imamo hvala i srduško, tu nema, tu nema, tu imamo hale, a tu nema srduške, nema hale. Dobro, nutka i meva. Угу, наметуємо. То не віця, ту то немає. Там є, ну, І все. Тут зараз пальма і жувик. Пальма є. Пальма. А тут що я бачила? Жувик. Тут у мене пальма. Жовіка не має. Ні, я жовік не Добре. Колені два, то листики хмурка. Добре, листики хмурка. Мама хмурку. А то мама листик. Хмурки нема. Арбузик. Мама арбузик. То ще арбуз. То на теле. Добре. Ковенник, два, то льоди і ведро. Маме ведро. А то Ой, люди. Маме люди. Тут нема. А то ведро. Добре, іще льоди є. Тут тінчу попросимо. Попросимо тінчу або осьміньора. Смішно, ні? з овцями. Шорти і костка льоду. Маме шорти, костка льоду. Тут і нема, а тут мами шорти. Добре. Колені два. Дельфін і лотарка. Маме дельфін. тут нема, а тут маме лотарку. Ну, бачите, і останній символ то уч, який нам ніц не дає. Ну. No. І пусто. Тут ще компас був. Так, був був компас. Ну. No. Ну no, і на те. Пусто. Так, пусто. Продійс, позі опусті. Тараз I love you big. Cash з номер 20 Шукаємо напису кеш і монетку. Монетка множа раз за два виграно А виграваємо лічте у нас.

Dobra, okay. czyli te zostały. Jest jedna wielka granie z numerką 13. Szukamy monetku i gwiazdu. Gwiazda nam mnoży razy dwa i wykrywający liczby. 13, 25, 45, 48 i 12. Mamy 13, i mamy 13. Czy dobry czy znak, czy nie, to zaraz zobaczymy. I mamy 34. 3 діщі, ось 3 нема, вони нам дають 4 діщі обох і 15. 57, 26 обох, 14 обох, 31 і 4 обох. 4 діщі 16, 28 і 2 55. 54, 4002, 29 і 53 Контрольні рушті. Пінк мій зрабки вибрала. Ну і ціла надія на велику пенсію банкіра з номером 20. Бонусі квота, а то шукаємо клік гарних сей. Тільки ми, кохання, чи мама Аби ми цю тут видрапали. На арте. Авокадо, корона, телескоп, ананас, арбуз, кутка, мами плів, кохані, 30 злотих, мами, супер. Півка, люби мене та зрабка, а я ту зрабку люблю теж. Мурка, парасолька, шлівка, ябко, подкова, сонце, діамант, петренка, каро. Mamy klipik, perla, kluczyk, kwiat, tęcza, mamy cytrynku, gwiazda, konieczynka, szwinka, wieszynka, trefel i mamy muszę. Bonus i mamy rowerek. A pod kliczkiem 30 złotych zwrotu. No i pięknie. Zrocik.

Дав 30 злотих з роту. Номерку 20. Номерком 7. Фортуна 7. Дала теж з роту 10 злотих. E, портфелик. Мамі 10 злотих. І ворик каси, кохання, Дав нам 20 злотих. 20 злотих. Чи, кохання, ілі вкладу було? 80, 30, 40, 50, 60, 70, 80 злотих, а взисканих 30, 50, 60, 20 на мінуси. Файне, Ну, 20, то не такі дуже мінуси, але п'єнкні здравки си пописали, кохані, зубачте. Ці дали поздору, а та п'єнкна горыка си дала. Кохані, як вам си сподобав тіночок, попрошу лапочки вгору, коментуйте, субскрібуйте. А я вам зичу дуже здоров'я, п'ятніх оттінків, високих граних. і і все, що добре. Шумаці, тіплютко, кохання, до ютра, бузячки, па! -а -а.